Свято новорічної ялинки завітало до діток-переселенців. Близько 300 дітей, чиї сім'ї переїхали до міста з Луганської та Донецької областей, відвідали різдвяну ялинку в міському палаці культури «Текстильник». Привітати малечу прийшло багато поважних гостей, в тому числі і архієреї православних церков.
Свято Різдва, воно надзвичайно для дітей важливе і урочисте, тому що саме на Різдво діти мають можливість колядувати, вітати не тільки один одного, але й вітати в першу чергу дорослих. І тому ось проводити такі заходи для дітей з нагоди Різдва на сьогоднішній день це дуже актуально. Тому щиро побажав би всім, хто зараз нас дивиться, щоб з самого малку ми прививали нашим дітям любов до церкви, любов до віри і, звичайно, любов один до одного і до своєї батьківщини.
Святкова вистава порадувала діток яскравими персонажами з улюблених мультфільмів, які вели з дітками цікавий діалог та грали в найрізноманітніші ігри. Семирічний Доброслав теж став гостем свята і навіть розповів про свої маленькі пригоди на Новий рік.
С мамой и с папой. Ходил на елку с ними, они покупали мне всякую вкусняшки.
Мати хлопчика пані Наталія зізнається, що дуже рада такому святу для свого сина.
Мы приехали из Луганской области. Здесь на данный момент находимся. У нас молодая семья получается. Вот. Наш ребенок ходит в школу 12-ю, и очень благодарны тем людям, которые делают эти праздники, и именно что, ну, приносят детям радость.
Такі свята – можливість підтримати таку вразливу соціальну групу, як переселенці. Особливо важливо влаштовувати подібні вистави для дітей, адже вони, як ніхто інший, потребують справжньої новорічної казки.
На сьогоднішній день, от тільки я приїхав, до нас приїхало ще 20 чоловік з Луганського ліцею, ми їх розмістили в Олександрії. На сьогоднішній день біля тисячі дітей знаходиться з переміщених зони АТО, 568, по-моєму, на сьогоднішній день. Ну, зрозуміло, що коли проходять такі свята, що відображають духовність, такі як Різдво, сімейний затишок.
Після закінчення вистави дітки могли розповісти віршик чи заспівати пісеньку для дідуся Мороза, за що отримали солодкий та приємний подарунок. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.